Земля втекла з-під ніг. У низці турецьких провінцій під ранок стався один з найсильніших за понад 100 років землетрус магнітудою 7,8 балів. Підземні поштовхи не вщухали щонайменше 2 хвилини. За словами президента країни Реджепа Ердогана, кількість загиблих вже перевищила 9 сотень. Постраждали понад 5 тисяч.
04.17'de son bir asırda yaşadığımız 1939 Erzincan depreminden sonraki en büyük felaketle sarsıldık.
Землетрус, що стався сьогодні о 4:17 за місцевим часом, став найбільшим лихом в історії Туреччини з моменту Ерзінджанського землетрусу 1939 року. На жаль, цифра 912 загиблих не остаточна.
Merkezi Kahramanmaraş.
Від потужних підземних поштовхів будинки просто на очах розсипалися на друзки. Скільки людей досі залишається під завалами, невідомо. Не встигли оговтатися від першого, як країну сколихнули нові поштовхи. Цього разу магнітудою 7,7 балів. У паніці люди тікають якнайдалі від будинків, що падають. Землетрус сколихнув і деякі райони Сирії. Кількість загиблих там вже понад 3 сотні. Підземні поштовхи також відчували в Ізраїлі та Грузії. Країни-члени НАТО та Європейський Союз заявили, мобілізують усі сили для допомоги Туреччині. Наша країна також не залишилася осторонь. Зокрема, глава МЗС Дмитро Кулеба зазначив, Україна готова відправити до південної сусідки своїх рятувальників. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.